Вітаю! Ви на каналі CryptoKit, і сьогодні я розповім вам про новий сезон та найбільше оновлення в грі Pirate Nation, а також як тут далі розвиватись. Приємного перегляду! А перед початком попрошу підписатись на канал і поставити лайк. Це дуже допоможе у просуванні українського контенту. чотирнадцятого листопада в нас нарешті завершився другий сезон, і після оновлення зразу стартував третій. Нагороди за другий сезон ми зможемо отримати після двадцять першого листопада. В новому сезоні буде три різні лідерборди, за які ми отримуємо дроп. Перший – ігровий. Тут ми отримуємо поінти за битви, крафт ресурсів, апгрейд кораблів та будівель. Другий – колекціонування. Отримаємо поінти за холд ен еф ті піратів та кораблів, а також мають додати поінти за скіни та торгування на маркеті. І третій – соціальний. Зараз недоступний, але мають з'явитися квести в різних соціальних мережах, такі як follow, ретвіт, лайк та підписка. В самій грі повністю переробили систему крафта, додали максимальний рівень пірата сорок п'ятий, раніше був тридцятий, а також максимальний рівень кораблів підняли до п'ятого. Тепер про все по порядку. На карті в нас є різні ресурси, для збору яких потрібен певний рівень навичок. Найкраще рішення – обрати один з них і його качати до максимуму, адже щоб прокачати всі, не хватить енергії. Я обрав дерево, тобто я плаваю по островах і збираю лише дерево. Також з оновленням в нас додавались нові споруди. З самого початку вони будуть у вашому рюкзаку. Щоб їх активувати, переходимо на наш острів, включаємо редагування і ставимо їх. Тоді в нас відкривається крафт першого рівня. У вкладці Skills в нас також з'явилися нові навики, пов'язані з будівлями. Тут теж я буду качати один. Так як я обрав дерево, то буду розвивати лісопилку. Кожен крафт прокачує наш навик будівлі та дає додаткові поінти. А також, зробивши двісті однакових крафтів, ми отримаємо знижку на крафт, але ще невідомо яку. Щоб відкрити нові крафти, потрібно прокачати навики будівлі на третій рівень. Також будівлю потрібно буде піднімати на наступний рівень. Адже на анкомонки треба другий рівень, на рарки третій і так далі. Для цього треба ресурси, золото і картку споруди плюс один. Але ще не розібрався, де її отримати. Можливо, вона буде падати з п'ятого рівня хард, але на маркеті її ще нема.
Для крафту кращих ресурсів треба буде не лише дерево. Наприклад, на це кермо треба мотузка, яка робиться у ткацькому верстаті. Тож запрошую в наш чат, де зможете питати, якщо щось не зрозуміло, та будемо обмінюватися потрібними ресурсами. Щоб мати змогу пересилати ресурси, треба відкрити маркет, а це десятий ранг пірата або купити ліцензію. Наразі це всі новини на зараз. Підписуйся на телеграм-канал, там знайдеш ще більше цікавої інформації. До зустрічі у наступних роликах.